За вікном калина, гарна, як дівчина, знову розквітає навесні. Вірю, Україна з роду не загине, бо зростають доньки й сини. Вірю, Україна з роду не загине, бо зростають доньки й сини. Підростають соколята, діти рідної землі, не журіться, батько й мати, ваші діти підросли. Підростають соколята, діти славних козаків, посміхніться, батько й мати, сумувати не з руки. Сонечко ласкаве, небо синє-синє, рідний серцю солов'їний край. Вірю, Україна, як ота калина, розквіте для щастя і добра. Вірю, Україна, як ота калина, розквіте для щастя і добра. Підростають соколята, діти рідної землі, не журіться, батько й мати, ваші діти підросли. Підростають соколята, діти славних козаків, посміхніться, батько й мати, сумувати не з руки. Підростають соколята, діти рідної землі, не журіться, батько й мати, ваші діти підросли. Підростають соколята, діти славних козаків, посміхніться, батько й мати, сумувати не з руки. Підростають соколята, діти рідної землі, не журіться, батько й мати, ваші діти підросли. Підростають соколята, діти славних козаків, посміхніться, батько й мати, сумувати не з руки.
Для вас співала Христина Сагало та танцювальний колектив «Барви».
Ми ще раз вітаємо всіх зі святом і бажаємо миру, злагоди, добробуту і процвітання всім вам, вашим родинам і нашому чудовому місту.
Прикарпатської землі свята перлина, окраса молодої України. Новий розділ. Ти місто щастя і добра. Нехай Господь тебе благословить, а ангел Божий захистить.
І на прощання ми скажемо всім.
Дай вам, Боже, і долі, і сили.
Хай вам щастя прийде в кожен дім.
До побачення!
Побачення! Будьте щасливі!
Будьте щасливі!